Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства», що проходила у нашому місті, покликана привернути увагу суспільства до проблем жорстокого поводження з дітьми. В рамках цієї акції ГО «Бджола» та департамент з гуманітарних питань Кам'янської міської ради провели конкурс малюнків «Світ без насильства очима дітей».
Щорічно з 25 листопада по 10 грудня проходить всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Протягом цього періоду проходить чимало просвітницьких акцій, а для найменших цікаві заходи. У тематичному конкурсі «Світ без насильства очима дітей» від громадської організації «Бджола» взяли участь діти віком від 5 до 16 років. Спеціальна комісія оцінила і відібрала по три кращі роботи у кожній віковій категорії – 5-8 років, 9-11 років, 12-16 років.
Наше місто та наша Кам'янська міська територіальна громада кожного року не стоїть осторонь щодо цієї проблеми. Були представлені роботи понад 150 учнів різної вікової категорії. Комісією було вибрано 9 переможців, які сьогодні отримають винагороду, призи. І всі учасники, діти також отримують солодкі подарунки.
Малеча та молодь дуже пройнялися цією темою. Кожен зобразив на своїх картинах те, як вони відчувають цю проблему. Учасники зазначають, ця тема потребує уваги людей, аби кожен знав, як себе захистити від насильства.
Це дуже важлива частина нового суспільства, це розв'язка усіх проблем серед суспільства і, звичайно, серед родини. Дуже довгий час це було не дуже <laughs> розповсюджено, як з цим боротися, тому зараз це дуже актуально. Я зобразила дівчинку, яка наче дивиться на те, як насильство починає все менше і менше з'являтися у житті маленьких дітей.
Нагородження переможців відбулося у Центральній міській бібліотеці, де експонуються усі дитячі роботи, тож кожен може прийти і оцінити погляд дітей на цю непросту тему.
Протягом місяця ми збирали малюнки, потім комісія відібрала 9 переможців. Дуже важливо на сьогоднішній день, щоб наші діти, навіть маленькі діти, знали про свої права, знали, як себе захистити і знали про те, як діяти, якщо, ну, не дай Боже, будуть такі випадки, як насилля.
За даними досліджень Ради Європи, кожна п'ята дитина зазнає різних форм сексуального насильства, кожна третя дитина стає жертвою фізичного насильства, а кожна друга – психологічного. Говорити про це необхідно. Ще важливіше – знати свої права та захищатись.